Ми будемо з вами сьогодні творити яке чудо духовної єдності, а я передаю слово нашому капелану-пастору.
Дякую. Сніданків у нас в Україні, перед цим в Сполучених Штатах Америки, які дуже сильно впливають на атмосферу прийняття рішень, процесів державотворчих. А я згадаю, як починалося з самого початку. Коли Ісус Христос, коли Він ще був на землі, Він започаткував перший молитовний сніданок в таких досить непростих обставинах, і, можливо, ми для себе візьмемо навіть якусь, якийсь урок з цього. І потім ми вже будемо, власне, приймати в ньому участь активніше. От е, історія, яка, від якої відштовхується ідея молитовного сніданка, записана в Євангелії від Івана в двадцять першому розділі. Я цей уривочок зачитаю і кілька слів додам. Після цього Ісус знову з'явився учням біля Тиверіадського моря. З'явився так. Були разом Симон Петро, Хома, званий Дідімом, Нафанаїл. Вони зрозуміли, що відбувається. Ми кинули колись свою справу, ми були колись рибалками. А давайте повернемося до наших попередніх діл, цих справ. І вони, Петро каже, я йду ловити рибу, все. І учні кажуть, і ми йдемо з тобою. Звісно, вони нічого не піймали. А це була такий без, безплідний такий ривок емоційний. Знаєте, і оце дивишся на одне, на друге, на третє, на четверте. Війна довго не закінчується. І таке, ну, нібито таке, таке розчарування або щось таке, гіркота такого розчарування приходить до нас.
Безвихідь.
Да, ніби така безвихідь, ми не бачимо того світла в кінці тунеля. Знаєте, тут я, яскраво про це не написано, але Петро був в такому стані. Каже, та ну його це апостольство, та ну його це все, ми що, ми потратили три з половиною роки, нам обіцяли, що ось ось буде царство якесь, ніякого царства нема, давайте підемо ловити рибу, займатися своєю старою справою, досить нас. Шукайте джерело духовного збагачення, духовної підтримки. Надія наша у Христі, який ніколи не залишав Україну. Нас знищили і голодоморами, і Першою світовою, і Другою світовою, і ен ка ве де, і гулагами, і чим завгодно. А ми живемо і до сих пір боремося. І віримо, що наша боротьба це буде мати це зерно, яке буде мати великі сходи. Хоч це зерно, воно пов'язано з великим сумом, жертвою і тим, що ми зараз з вами переживаємо. Тому ми Україна, яка переживає саму страшну війну, яка зараз відбувається на планеті Земля. Гіршої точки на планеті не існує. І чомусь Бог побачив так, що ми саме ті люди, які зможемо пройти, витягнути Витримати та ще й здобути результат. Раз Бог у нас повірив, значить так воно і є. Тому у Бога цього потрібно попросити підтримки, кому дуже сумно. Я знаю, є люди серед нас, хто і ну, рідні, втратили рідних. А є люди, які моляться за близьких, які зараз під вогнем постійно, під загрозою смертельною. А, тому хай Бог благословить, щоб ми цей шлях пройшли гідно. А для цього потрібно ці джерела духовної підтримки, про які говорила пані Оксана, і про які говорить нам святе Слово Боже, яке ми будемо сьогодні читати, ну і про яке будемо говорити ми один з одним. Хай Бог благословить цей час. А це місце Святого Письма не стосується виконання наших функцій для суспільства, а стосується лише мене і лише моїх особистих стосунків. Це перше. Друге, коли говорить Христос, що коли вдарили тебе у праву щоку, підстав ліву, що мається на увазі? Другий момент. Потрібно знати контекст, в яких, в якому було сказано це слово. <clears throat> Тут мова не йде про драку, вибачте, про бійку. Не йде про боксерський удар, що тобі вдарили сильно, а ти підставив інше. Не про це йде мова. Навіть тут вказано, в Луки написано і в Матвія. І коли ми читаємо ці два Євангелія, ми бачимо, що навіть вказана щока, що коли вдарять тебе в праву щоку. Що таке удар в праву щоку? Коли ви будете стояти напроти свого там співбесідника, то щоб людину вдарити в праву щоку, ми всі правші, як правило. Ми не можемо її отак вдарити. Нам прийдеться тильною стороною отак от і зробити. Що це? Це був жест у стародавньому Ізраїлі, коли людина могла бути неправою, то, знаєте, як у нас було там, там білу перчатку кинути, то таким чином кажуть, що зупинись, що ти говориш. Але це не була драка, розумієте, це не били людину. Ви що, ну Ісус не проповідував мазохізм, чи що там підставляти голову, щоб вам її розбили. Ні. І далі написано про ще верхній одяг і про поприще, яке потрібно пройти. Я пам'ятаю одну історію, давайте на завершення це і проілюструю, щоб ви зрозуміли, як це застосувати. Один пастор з міста Вишневе, тут недалеко, він розповідав таку історію. Каже, у мене була межа між мною і сусідкою. Що таке межа між мною і сусідкою в українських реаліях? Ви розумієте, що це? Це зона конфлікту. От, на городі. От. І ви пам'ятаєте і про грушу, ви пам'ятаєте класиків у нас, ви пам'ятаєте про це все. Все продовжується, архетипи наші, хоч двадцять перше століття. Каже, ця сусідка, ви знаєте, що вона мені сказала? Вона сказала, межа неправильно, відступи метр до себе туди. І каже, що я міг зробити? Згідно вчення Ісуса Христа. Я кажу, слухайте, я не зроблю, як ви сказали. Я не відступлю вам один. А, Він каже, я вам два метри відступлю. І він, він відступає два метри. О. Каже, я її відступив. Звісно, через деякий час вона передумала, вона потім навернулась до Бога, вона е, змінила свій погляд, почала ходити до церкви. Але, каже, я це зробив. Але це проповідь, до речі, він говорив в чотирнадцятому році. Каже, але я зараз, це я зробив, ну, скажімо так, із власних побуджень, враховуючи власні інтереси, поступився власними інтересами. Але жодного клаптика нашої землі, яку захоплює ворог, я не маю права дати, бо це не моя земля. Б'ють, коли не мене по щоці, вибачте, не мене, а б'ють жінку, б'ють дитину, б'ють ближнього. Хіба про це говорить Христос? Ти можеш суперечити, і це в побуті, може бути меншим. Знаєте, нехай там Бог ним розбереться, хай там... Але вибачте, коли не мене б'ють, а коли я ще й чоловік і маю від Бога покликання захищати. Не написано, що Ісус Христос каже, бачиш когось бить по, по правій щоці, схопи його голову і тягни його і підставляй ліву щоку злочинцю. Такого ніде нема в Святому Письмі. Тому ми маємо захищати ближнього, ми маємо виконувати функції державні, тринадцятий розділ Римлянам, четвертий вірш, і ми маємо розуміти, що в побутових наших е, справах, ну, знаєте так, не розпалювати конфлікт, умовно кажучи. Ось про це йшла мова. Ну, я не знаю, можливо, я, якщо вдалося пояснити, то...
Ну, знаєте, хтось завжди має бути розумніший, скажімо так, по-народному.
Так, так, так.
Для того, щоб не поглиблювати конфлікт.
Але це не стосується цих питань серйозних там.
Так.